В одному з міст, де у непевний час примхлива доля привітає нас, де вечорами в ресторанах джаз, уранці дзвони з-під готичних арок, там на каналах лілії цвітуть, там каву п'ють, а потім пиво п'ють, і зграями летять в солодку путь велосипеди осяйних школярок. Їх рюкзаки яскраві і легкі, їх ноги довгі, стегна їх вузькі. О Боже мій, і ми були такі ще 10, 20, 30 років тому. Але облиш свій безпробудний жаль, у кожнім місті є готель «Централь» для тих, хто, як і ти, ніхто нікому. Тут розкладеш нехитрий статок свій, контактні лінзи витягнеш з-під вій, омиєш плоть, дістанеш свій напій, натиснеш кнопку платного каналу, і все, що хочеш, і як хочеш теж, заплющиш очі, війдеш і візьмеш, і музика нічна не знає меж у камерах твого готель-централю. О третій ночі із небесних заль Бог, наче босх, зійде в готель «Централь» з інсектами, що грають на кларнетах, з москітами, що п'ють покірну кров, із жабами, і слимаками, знов із рибами, і вся твоя любов, немов кав'яр в пекельних кабінетах, немов розмазана по стінах боротьба слабкого і нещасного раба, людини і караючого духа, і він твоє тіло ліпить і згина, а потім кида в повен чан лайна, а потім двома пальцями вийма, обтрушує і дивиться, і слуха, як перший погляд ніжного жалю, як перший дотик, як сумне люблю, як спалах сонця в згинах перкалю, готель «Централь» зустрічає новий ранок, і кожен день, немов останній шанс, і кожна ніч, як у останній раз, і над лілейними каналами летять велосипеди трепетних школярок.